Всім привіт! Ну що, прийшла пора висаджувати ці заміокулькаси, вже в них хороші корінчики, хороші бульбочки. Пора. Пора їх висадити також у ґрунт. Попередній листочок я висаджувала, він гарно вкорінився, гарно, гарно себе почуває, гарно нарощує корінчики, все з ним гаразд. Я взяла такий прозорий горщик, але буду наповнювати його не повністю, а лише наполовину, для того, щоб якби зменшити об'єм ґрунту для цих рослинок, тому що корінчиків в них небагато, вони люблять тісноту, це ж заміокулькас. Ґрунт у мене тут з агроперліту, кори, вугілля, лечузи, ґрунту для кактусів і там ще в мене є керамзит. Це все для розпушення, що було, те насипала. І ось так якось вони виглядають, дуже красива варігатність, дуже переживаю, щоб вони випустили хоча б одну малесеньку гілочку ще. Тому будемо спостерігати з ними далі. Вони в мене у воді стояли три місяці. Попередній я висадила через два місяці, тобто попередній листочок в мене вже два, вже місяць як в ґрунті, навіть більше вже, вже майже два буде, щось таке. Якось так от вийшло, і будуть вони рости, тримаємо за них кулачки. А тут я вам покажу той перший листочок, який я висадила. Покажу зараз, що в нього вже є і корінчик, і їх добре видно, і не один, і він трошки не в такому ґрунті, як тих посадила, але нічого, нічого страшного.